Вітаю всіх, цікаво. Кримський міст. Його доля. Давайте так. Кримський міст. Зруйнують наші до кінця літа. Давайте так. Кримський міст зруйнують наші до кінця літа. Ні. Це відповідь ні. Хочуть, але ні, не зруйнують. Ну, чому не зруйнують? Не бачу руйнування, що він так важливий. Ви знаєте, він як має якийсь стратегічний момент, що не хочуть його зовсім руйнувати до кінця. Я не бачу, щоб його зруйнували. Не зруйнують. Тут показує взагалі, що він має важливість і для нас якусь. Не зруйнують. Не зруйнують його. Ця колода каже ні. Добре, подивимось бойовою колодою, нормальною. Колоду для цих питань. Кримський міст зруйнують до кінця літа наші. Ну, що тут кажуть? Також ні. Відлюдник також ні. Також ні. Чому? Мене це цікавить. Сімка жезлів. Багато маніпуляцій знову. Рух. Знову рух. Якийсь там, ну так. Щось там цікавить в тому мості. Не для руйнування це. Дивно, але там щось для них цікаве є, щось їде. Помірність. Вони обмежать рух, можливо. Дивіться. Ну, там треба застосувати велику силу, щоб його знести. І, ви знаєте, там дуже серйозні втрати і так через нього. По ньому нічого такого, як я розумію, не може їхати. Серйозне. Вже. Карта помірності це, ви знаєте, як воно може трохи, не все, не швидко, не багато. Те, що можу сказати про Кримський міст, чомусь вони його не б'ють, бо це не дуже зараз актуально. Більше нічого не скажу, мені не йде нормальна інформація про нього. Я не дуже розумію цю логіку.